Спробую привітатися. Вітаю! І сьогодні спробую розказати, що у нас під ногами у кіз. На чому вони сплять, на чому вони лежать, тому що вони не завжди стоять, вони не завжди жують, вони наїдаються і залягають. Залягають, переварюють, жуйку жують. Це у них час відпочинку так проходить. І в деяких господарствах для того, щоб козочки лежали, строять лавочки. У нас лавочок немає, тут дуже мало міста для козюлячок, тому лавочок немає, але є підстилка. Ми використовуємо такий спосіб е, отримання кіз на високій теплій підстильці. Під нею у нас знаходиться заливна бетонна підлога. Цим способом ми користуємося три-чотири роки. І він влаштовує повністю, ніякої мокроти немає. Підстилка підстилається кожного дня, вона досить м'яка. Якщо стаєш, то нозі м'яко, але не мокро. Звісно, що під сухим шаром буде більш вологий шар, але там е, проходять процеси перегнивання, виділяється тепло, тому козочкам даже при мінусовій, навіть при мінусовій температурі завжди тепло. І навесні, коли вони приводять козеняточок, тут тепло і мамі, і козочкам. Цей шар теплої підстилки, він може бути, ну, сантиметрів до сорока, хоча ми такого не накопичуємо, ми намагаємося підчищати, підчищати один-два рази за зимово-весняний період. Поки мої козюліньки насолоджуються жуванням жуєчки, я хочу розповісти, що це у мене за таке дивне приміщення, де вони перебувають, стайня в стайні. Отут у них вхідні двері. Тут у мене проживає п'ять козочок. Їх апартаменти розполагаються такою буквою Г. А тут ще є загорожа. І там також знаходяться дві козочки. Вони менші за віком. Це сестрички, разом проживають, і у них там все добре. Але ну чому ж так дивно? Одна загорожа, внутрі ще одна загорожа. Все дуже просто. Спочатку починалося та все з однієї козочки.
І вона проживала тільки в цьому закуточку, тільки в цьому закуточку. Її годівничка розполагалася отутечки, вона була відкрита, зараз заколочена. І двері відділяли, отут стояли двері, відділяли її житлове пространство від усього іншого. Згодом дуже швидко з'явилася ще одна козочка, вона розполагалася з цієї сторони годівнички. І всієї цієї загорожі великої з дверима її та і не було. А згодом стало стадо розростатися, зробили велику годівничку, зробили для козеняток місце виділили. А от переробити все це якось було ще не дійшли. Яка вона красуня, я її просто о, от, люблю. Люблю дуже, коли приходиш, так вони <laughs> жують, наїдені такі блінчики лежать, такі ой, широкі, красиві, якісь такі уютні. Дуже їх обожаю. Тут постоїш біля них і такий насолоджуєшся просто їхньою цією <laughs> красою. Отака вона історія була. Отака була історія. Ну, тепер, звісно, що треба прорахувати, як перебудувати цю всю загорожу і зробити красиво.